Крок за кроком спецкор отримав ексклюзивні кадри із передової поблизу села Жолобок на Луганщині. Їх передали нам самі бійці, які боронили там свої нові позиції. Там бойовики не припиняють спроб відбити сіру зону, яка за мінськими угодами має бути під українським прапором. Ворог кидав у бій все нові і нові сили, і все нові і нові двохсоті і трьохсоті заповнювали морги та лікарні бойовиків на тому боці. На фронті знову загострення лише за два дні травня та перших чотири дні червня О Б С Є зафіксувала шість тисяч обстрілів. Хоч офіційно це називається режимом тиші. Про неспокійну тишу на фронті та в тилу спецкор за мить. Починаємо. Чотири десятків снарядів. Бойовики обстріляли мирну Сартану, розбиті будинки, вісім прикордонників контужені. Колишні беркутівці і чинні копи зі зброєю нападали і грабували багатих банківських клієнтів. У Запоріжжі силовики затримали банду своїх колег. Секс у плацкарті можливий. Як це робити, пояснила Укразалізниця у своєму віснику. З початку доби бойовики тридцять два рази відкривали вогонь по всіх напрямках фронту. Життю двох цивільних, які дістали поранення на Донбасі напередодні, ніщо вже не загрожує. п'ятнадцятирічного хлопця з села Кам'янка з осколковими пораненнями ніг, руки та грудної клітки вже перевели з військового шпиталю до районної лікарні. Медики кажуть, що його стан задовільний, а от у військових на Східному фронті є непоправні втрати. Минулої доби загинув один боєць. Бойовики били чи не по всій лінії розмежування. Вперше за кілька місяців атакували передмістя Маріуполя Сартану. За півгодини випустили чотири десятки снарядів та мін. Семеро прикордонників зазнали травм та контузій. Серед цивільного населення поранених немає, але там посічені будівлі, машини і два газогони.
К счастью для жителей поселка, снаряды падали за территорией поселка, потому что поэтому на территории поселка ни одно домостроение, ни один житель, благодаря Господу Богу, не пострадал. Пострадала Г Р П высокого давления, питающая весь поселок Сартана. На данный момент весь поселок обесточен от газа, на восстановление уйдет порядка четырёх-пяти дней.
У Дніпрі борються за життя трьох бійців, що зазнали вкрай тяжких поранень у зоні АТО. Їх близько півночі гвинтокрилом доправили до обласної лікарні Мечникова. Вже понад шістнадцять годин медики не відходять від двадцятисемирічного Євгена. Від вибуху він втратив обидві ноги біля крутої балки. Лікарі кажуть, диво вже те, що боєць витримав евакуацію. Нелегший стан і в тридцятиоднорічного Михайла під час мінометного обстрілу біля Золотого. Осколки пробили бійцю голову та дійшли до середини мозку. Його оперували усю ніч. Нині він у реанімації на апараті штучної вентиляції легенів. Третій боєць Павло, що підірвався на розтяжці поблизу крутої балки, зазнав поранення обличчя та шиї. Його життя поза небезпекою.
Все бойцы сложные, но двое находятся в крайне сложном состоянии. И пока их жизнь зависит от врачей и препаратов, которые мы даем. Они оба не держат давление, в крайне тяжелом состоянии.
В районі села Жолобок на Луганщині Збройні сили України повернули контроль над усією сірою зоною, заявив військовий експерт Юрій Бутусов. Бойовики не полишають спроби відбити ділянку Бахмутської траси, де утворився так званий виступ, який з півночі впирається у річку Сіверський Донець, а з півдня у трасу П шістдесят шість і перебуває під контролем української армії за мінськими угодами. Так воно і мало б бути. Втім, починаючи з чотирнадцятого року, російсько-терористичні війська час від часу обстрілюють цю територію з артилерії та намагаються зрізати цю дугу. У п'ятнадцятому році частину цього району бойовикам вдалося захопити. За даними військового експерта, стратегічна висота, яка дозволяла повністю контролювати цей відрізок, розташована західніше Слов'яно-Сербська. У нас на зв'язку Євгенія Цвітанська. Вона сьогодні побувала на українських позиціях, які кілька днів запекло штурмували бойовики. Женя, вітаю. Яка ситуація зараз? Що вдалося тобі побачити і що розповідають хлопці?
Вітаю, Руслану. Ну, ми сьогодні були на позиціях, де прямо, в принципі, дуже добре видно окупований Жолобок. Це дуже маленька територія, він і досі знаходиться під вогневим контролем української армії, але е, української армії там нема, хоча за мінськими домовленостями там могли би бути наші позиції. Лише ось оцю добу там стихло, нині хлопці відпочивають після тих
Територія там просто зоране поле на одному маленькому шматочку землі, в якому ми були. Хлопці кажуть, що а, лише за один бій впало вісімдесят снарядів і навіть розбомбило бліндаж.
Был блиндаж и нету блиндажа. Людей хорошо внутри как раз не было.
Відео, яке ви зараз бачите, нам сьогодні, нам і бригаді сьогодні передали бійці, це, які брали участь в цих подіях, це саме ті бої. Кажуть, артпідготовка ворога була просто страшенною. У своїх ЗМІ вони розповсюдили інформацію, начебто про наступ української армії, ну а самі відкрили вогонь з усіх видів зброї. Ми сьогодні спілкувалися з командирами на місцях. Серед нашої української армії є втрати за тобі одна людина, а принаймні, як вони кажуть, підтвердження дані втрати з того боку – це двадцять п'ять бойовиків загиблих. Ну і військові кажуть, що сепаратисти так і не залишили спроб а, отримати контроль над Бахмутською трасою.
Жолобок – більш така розв'язка, яка йде в напрямку Луганську, і більшу половину Бахмутської траси контролюють Збройні сили України. Наша задача була зірвати плани незаконних збройних формувань для розширення плацдарму і в подальшому, ще раз повторюю, для розвитку наступу це є танконебезпечний напрямок, двадцять дев'ятий блокпост. Тобто, ну, їхні плани були зірвані.
Хлопці показали сьогодні унікальну річ – це прапор незаконних збройних формувань. Бойовики його просто полишили, коли а, натрапили на вітир української армії, просто тікали. І ось військові кажуть, що насправді це свідчить про одне, що їхня армія деморалізована, якраз дозволяє собі полишити на місці бою власні прапори.
Вони почали масово відступати, кидаючи не тільки зброю, лишаючи не тільки своїх загиблих та поранених, але й ось такий власний прапор. Я знаю достеменно, що наші бійці ніколи прапор би не лишили там ворогу, бились би за нього до останнього. І такі випадки вже відомі. Власне, у нас в бригаді служить людина, яка пронесла сорок три дні полону з собою прапор. От, і бригади, і батальйону, і український. Тобто це ще було під Донецьком. Він не видав, хоча знав, що за таке ворог, власне, ставить до стіни і розстрілює.
Я хочу сказати, що хоч на цій ділянці фронту інтенсивність вогню знизилась, це також стріляють міномети поблизу Катеринівки, поблизу Трьохізбенки. Це якщо гарячою точкою є Донеччина, тобто гаряче зараз по всій лінії фронту. Ну і за останню добу ми маємо двох поранених мирних жителів. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Світанська про ситуацію на фронті. Навколішки та під гімн України проводжали в останню путь солдата Тараса Белоцького у Рівному. Навідник чотирнадцятої окремої механізованої бригади загинув сьомого червня від кульового поранення неподалік Бахмутської траси на Луганщині. В переддень загибелі йому виповнилось тридцять вісім років. Захищати Україну боєць пішов у березні п'ятнадцятого, а за півтора року підписав контракт на подальшу службу. Поховали Тараса Белоцького на кладовище у рідному місці. Свої під прикриттям своїх грабували, били і погрожували. У Запоріжжі колишні беркутівці і чинні копи об'єднали зусилля і гралися у Робінгудів. Забирали у багатих, щоправда, не віддавали бідним. Спецпризначенці ес бе у затримали шістьох своїх колег. Бандити через знайомих збирали інформацію про громадян, котрі мали готівку вдома, а потім одягали форму і нападали на жертв, Яків Носков. Далі.
На цих кадрах видно, зловмисники діють блискавично, вриваються у квартиру, б'ють господаря і починають професійний обшук. Частина з них у формі. Вона буквально відчиняла їм двері у помешкання жертв. Втім, злочинці не підозрюють, що самі вже стали об'єктом полювання.
Седьмой квадрат, третий въезд, в сторону сто пятьдесят дома. Плюс.
Трьох членів банди затримують під час чергового розбійного нападу. За мить з мисливців на гроші вони самі перетворюються на безпорадних жертв.
До спецоперації в ес бе у підійшли ретельно, адже підозрювані були у чудовій фізичній формі та майстерно володіли зброєю. Під час затримання у них вилучили службові посвідчення та велику суму грошей.
пятьдесят восемь, сто пятьдесят девять, сто шестьдесят купюр номиналом по пятьдесят, по пятьсот гривен.
Трьох членів злочинного угруповання затримано безпосередньо після, після скоєння злочину, саме розбійного нападу на одного з мешканців міста Запоріжжя, в ході якого в нього було викрадено грошові кошти у сумі сто тисяч гривень. В ході подальшої роботи по справі затримано ще три особи.
З початку року банда пограбувала щонайменше три квартири. За повідомленням ес бе у, дані про людей із великою сумою готівки на руках зловмисники отримували від інформаторів. Після цього жорстоко били жертву та змушували їх віддавати гроші. У поліції скандальну ситуацію не коментують. Як повідомили джерела Те Ес Ен, до складу банди входили один колишній беркутівець, а також п'ятеро чинних співробітників. Один працював у карному розшуку, ще четверо представляють елітний спецпідрозділ «Корд». Наразі усім членам угруповання оголошено підозру. За бандитизм їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, два плюс два.
Докази, які викривають організаторів заворушень у Дніпрі дев'ятого травня, показали сьогодні у прокуратурі області. Це і телефонні розмови, і відео, де зафіксовано підготовку до сутичок і події після бійки. Нагадаємо, у травні в Дніпрі сталася сутичка між учасниками АТО, поліцією та молодиками, що супроводжували колону Опоблоку. шістнадцятьом нападникам вже оголосили підозру, вісьмох ще шукають. Сьогодні ж пресі показали відео, як підозрювані напередодні сутички відвідують офіс Опоблоку. У телефонних розмовах домовляються про кілька десятків спортсменів, які прийдуть на акцію. А вже після бійки є перемови про те, як молодикам уникнути покарання. Зокрема, у розмові лунає і прізвище Вілкул. У прокуратурі кажуть, тепер нардепа знову викличуть на допит.
Слышь, ну я не понимаю вообще, что твор- творится, что происходит, я не знаю.
Да чё, чё черное творится, ты шо?
А Вилкул что?
Ну, сейчас рехают вопросы, сказали, что все позакрывают, что все это, у нас вообще время прошло, там, туда-сюда. Сказали, что закроют вопросы.
На початку досудового розслідування він був допитаний в якості свідка. З урахуванням того, що були здобуті додаткові дані, викликали для допиту, проте з урахуванням того, що він перебуває в службовому відрядженні, не з'явився, і повторний виклик у нас був на сьогодні.
Вітчизняні військові звання підженуть під зразки НАТО. Зміни до законодавства ініціюють у Міністерстві оборони. Тут означає, що вже розробили законопроект, за яким в армії з'являться нові посади. Наприклад, штаб-сержант, майстер-сержант, старший майстер-сержант та головний майстер-сержант. Зміни мають відбутись і у флотських. У В М С мають з'явитись штаб-старшина, старший майстер-старшина та головний майстер-старшина. Звання за натівськими стандартами мають збільшити роль сержантського та старшинського складу, вважають у Міністерстві оборони.
Народний герой у Кропивницькому сьогодні у місті вшанували і живих, і мертвих. Тих героїв, які, на думку звичайних українців, заслужили звання народних. Список з доволі відомих імен і прізвищ, у ньому і вояки з добровольчих підрозділів, і Зе Се У. Льотчики, розвідники, піхотинці. Маємо на зв'язку колегу Олену Шворок. Вона бачила урочистості. Олено, вітаю. Діліться емоціями, прошу.
Вітаю, Руслану. Зараз ми перебуваємо біля театру імені Кропивницького, де щойно вручили дванадцять орденів народного герою. Церемонія була дуже зворушливою. Зал на півтисячі місць був повністю заповнений. Люди стояли навіть у проходах. Підтримати побратимів прийшли славнозвісні кіборги, третій полк спецпризначення, бійці, які зараз служать у п'ятдесят сьомій бригаді, демобілізовані волонтери, рідні і просто небайдужі городяни. Кожного народного героя тут зустрічали оваціями. Коли ж на сцену виходили родичі загиблих військових, зал вставав. Люди не стримували сліз. На церемонії у Кропивницькому вперше звання народного героя присвоїли бійцю жінці, яка загинула, рятуючи поранених під час бою. Катерина Носкова, телефоніст сімнадцятого окремого мотопіхотного батальйону, вивезла з-під обстрілу двох поранених і загинула, коли повернулася за третім. Орден за маму отримав шестирічний син Тимофій.
І вперше в історії наших нагороджень це жінка. Це молода жінка, яка загинула на цій війні. Катя Носкова. Вона ваша землячка. Ми просимо піднятися на сцену її маму і маленького сина.
Посмертну нагороду присудили ще двом військовим: командиру спецпризначенців Юрію Олефіренку та командиру взводу піхоти Андрію Ільїну. Також серед сьогоднішніх кавалерів ордену наймолодший командир штурмової групи, пілот, який вивів і врятував групу спецназу, керуючи гелікоптером з важкими пораненнями, розвідник, який власноруч захопив у полон дев'ятьох бойовиків, механік-водій, який ремонтував транспорт під пекельними обстрілами на Авдіївській промці.
Я себя не считаю героем, хотя герои меня окружают повсюду.
Це був дуже емоційний, емоційний захід. Люди ставали на коліна перед своїми героями. І навіть от зараз, згадуючи те, що відбувалося на сцені та у залі, ну дуже важко стримати сльози. Руслане?
Дякую, колего. Олена Шворак з Кропивницького з церемонії нагородження народних героїв.
Літо. Пора відпусток. Проте не для них. Для квартирних крадіїв розпочинаються жнива. Зазвичай влітку у поліції фіксують ріст крадіжок на десять-п'ятнадцять відсотків. Власники залишають свої помешкання без нагляду і суттєвого захисту. За даними експертів, вісімдесят відсотків вхідних дверей відмикають за кілька хвилин звичайними господарськими інструментами.
Консьєржка київської багатоповерхівки показує всі можливі виходи з будівлі. У бійців приватної служби охорони є інформація про квартирних злодіїв, які забралися на один з поверхів.
Стоять! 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 Руки вверх! Быстро руки поднял!
Чоловік із кейсом для інструментів полює на те, що погано зачинено. Щоб відчинити двері, йому не потрібні відмички чи спеціальні навички. Все набагато простіше.
восемьдесят процентов физического взлома — это вот этот вот инструмент, который я вам сейчас показываю. Отвертка, э, пассатижи, разводной ключ, молоток и нож для резки металла.
Ігор уже дев'ятнадцять років конструює зламостійкі двері. Його вчителі – це квартирні злодії. Чоловік вивчає кримінальні способи зламу. В цьому салоні цілий музей понівечених злочинцями замків та дверей.
Отогнул металл. Видите, как он легко на самом деле деформируется. Вот так вот раскрыл, добрался до механизма замка и просто его выпотрошил.
Домушнику знадобилося лише дві хвилини, щоб потрапити до квартири, бо двері українських квартир більше схожі на консервні бляшанки.
<laughs> Да, это все было.
Дверочка невзломостойкая.
Це Михайло. Його викликають, коли квартиру вже пограбували. Він одним поглядом може оцінити, скільки протримуються ваші двері під тиском злочинця.
Цилиндр самый дешевый, который открывается за секунду.
Нижній замок виламується за секунди, верхній за хвилину, прогнозує слюсар. Проте навіщо порпатися так довго? Експериментальним шляхом доведено однією фомкою та молотком за тридцять п'ять секунд. У цього чоловіка вхідні двері злочинці вирішили не чіпати, залізли на дачу через вікно.
Были сняты штапики, э, стекла, спасибо, оставили целыми, не разбили. Вот, проникали через окно.
Витягли ноутбук, модем, будівельний інструмент, гумовий човен та інші речі приблизно на тридцять тисяч гривень. І таких випадків лише в Ірпені фіксують по п'ятнадцять щодня. В поліції переконують, кожен третій злочин розкривають, проте статистику щоразу псують літні відпустки.
Їдете в відпустку, то не треба про це писати у всіх соціальних мережах, що як ви там гарно проведете час, і такого, такого-то часу у вас там не буде. А перед цим ми буквально за два тижні купили шубу красиву і показували, яка вона гарна, вона буде вдома, коли я буду в відпустці.
У поліції радять ставити пультову сигналізацію, відеоспостереження, міцніші двері та хитріші замки. В перший день відпустки розумні люди радять розпочинати з роботи. В моєму випадку з підвищення безпеки власної квартири.
Відеокамера не панацея, лише на неї не варто розраховувати. Найкращі охоронці – доброзичливі сусіди та родичі. Вони забиратимуть пошту, вмикатимуть світло і лякатимуть домушників, поки ви відпочиваєте. Ігор Бондаренко, Сергій Кисельов, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, два плюс два.
Уламки літака знайшли на Житомирщині у болоті. Вдалося витягти частини фюзеляжу та радіокомпас. Натрапили і на кістки льотчика. Наразі роботи тривають над підняттям двигуна, і за його маркуванням вже можна буде сказати, що це за літак і який у нього був екіпаж. Над селом Привітів у сорок першому році точилися повітряні бої. Тоді було збито кілька радянських літаків.
Добратися до місця розкопок можна лише у гумових чоботях. Пошуківці проклали у болоті стежку з дошок. А от два двигуни від літака знаходяться там, у тій водоймі на глибині чотири метри.
Очень сложная работа из-за, опять же, прибывающей воды. Нас постоянно затапливает. О, вот, слышите? Вот мы ударились. Это обломки самолета. Длина этого щупа четыре с половиной метра. Вот такой вот мул, как вот на заднем плане вы видите. Он практически полтора-два метра там засасывает сразу все.
По шию у багнюці з ризиком для життя пошуковці усе ж докопалися до літака. На дні наймовірніше лежить радянський бомбардувальник. Його уламки розкидані у радіусі п'ятдесят метрів. З болотної жижі дістали частину фюзеляжу, радіокомпас, манометр і кисневий балон.
Здесь в сорок первом году э, был бой, наши самолеты, шесть бомбардировщиков, пропали здесь без вести. То есть, видать, их сбили.
Здесь эта часть от мотора. Вот здесь номер, номер завода, номер тридцать четыре. Год выпуска тысяча девятьсот сороковой год. По одной из э, версий э, самолет был сбит в воздухе. Это, в частности, подтверждает то, что на фюзеляже видны пробоины. По нашей пока рабочей версии, машина, скорее всего, э, это самолет эс бэ два, вот, э, стратегический бомбардировщик.
Про повітряний бій над селом у роки Другої світової відомо і зі спогадів старожилів. Вони також розповіли, що в екіпажі збитих бомбардувальників були жінки.
Говорили, що летіли самольоти з сторони Шепетовки, і тут їх збили якраз.
Серед піднятих з болота речей є і частини обмундирування льотчиків, шолом та шкіряні рукавички. Кажуть, вони дійсно можуть бути жіночими.
На маленькую руку. Ну, перчатки очень маленького размера, на маленькую руку. Есть такие, такие, такое предположение, что да, действительно, это могли быть, мог быть женский экипаж.
Усе знайдене пошуківці зараз відмивають від багнюки, сортують, складають ось на такі кучки і радіють, що фактично усі запчастини не ржаві і збереглися в ідеальному стані.
Они ну, буквально как новые. Краники крутятся, все двигается.
Ці знахідки передадуть у музеї. Та попереду найголовніша частина експедиції – дістати з болота двигуни. За їхніми номерами зможуть ідентифікувати літаки, а отже і встановити імена членів екіпажу. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, СПЕЦКОР два плюс два.
Секс у потязі. В офіційному таблоїді, який Укразалізниця роздає пасажирам, є стаття «Як правильно займатися сексом під час руху поїзда». Там йдеться, що робити це дозволено. Описуються різновиди дорожньої любові. Випадкова або синематографічна. Автор закликає не засмучуватись, якщо вагон не купе чи ес ве. Плацкарт також підходить для любовних утіх. Головне, щоб безпечно, з використанням спеціальних ременів. Наталка Гончарова та Павло Мясно інспектували сексуальні поїзди.
Секс у потязі. Міні-опитування показало, ним займаються п'ятдесят відсотків пасажирів. Чи принаймні кажуть, що займаються.
Було колись. Жінка не хочу слушала все.
Яке було купе? Купе чи плацкарт?
Купе.
При нас еще никто, и мы тоже нет. Но если надо.
Якщо вже станеться так, що треба робити?
Я думаю, Таке не станеться, я якби з жінкою постійно їжджу.
Причина зробити це – цікавість. Причина не зробити – огида.
Я вважаю, це не досить гігієнічно і я брезгливо.
Редактор журналу, в якому вийшла стаття про секс у потязі, каже, вона не тільки еротичного, а й повчального характеру.
Це, божечки, я, я так мало знаю про порнографію. Зараз навколо цієї статті дуже багато уваги, але ми сподіваємося, що вони, може, щось інше ще почитають. Там є там і рецепти, і сканворди.
Шукаємо найкращі місця для романтичних пригод на колесах.
тридцать восьмое место, знаете, да? тридцать, это самое такое обалденное место.
Возле туалета, небось, да?
Конечно, И вторая полка.
Перший міф – сексом комфортно займатися як у купе, так і в плацкарті, аби були ремені безпеки. Такий ремінь безпеки можна попросити у провідника. Два чая і ремінь безпеки, будь ласка. В купе нашому оператору такий ремінь не дали. Навіть не для сексу, а щоб не впасти під час сну з полиці.
Я боюсь просто падать.
Ну так а что я сделаю, если вы боитесь?
Понятно, спасибо.
Провідник плацкарту виявився люб'язнішим. Яким чином ремінь може допомогти у процесі, нам не зрозуміло. На вузькій полиці не те, що кохатися, а й одному лежати тісно. Відволікають звуки, а ще більше запахи. Повз постійно вештаються пасажири, а з туалету тхне. Насправді ці ремені просять лише для дітей, щоб не впали з полиці. Чи використовували їх для любовних утіх? Досвідчена провідниця свічки не тримала.
Пока не замечала.
А от провідник купе, бувало, ловив пасажирів на гарячому.
Були случаї, бачили і чули.
Але не заважав.
Як це можна сварити? Люди свої, допустимо, а якщо вони купе викупили, що я можу їм сказати? Якщо, допустимо, купе викупили, що я можу сказати?
Тихіше.
В новіших вагонах таких ременів немає.
Дуга безпеки, ви поняли, щоб чоловік не мог е, внизу, е, чоловік просто ну,
Багато сексу трапляється, кажуть поза камерою, у вагонах-салонах. Проїзд у них коштує сорок тисяч гривень, але для цього їх і орендують – для гучних корпоративів та гулянок. Наталя Гончарова, Анна Сергієва, Павло Мяснов, СПЕЦКОР два плюс два.
Таким на події був день, що минає. Бережіть себе за мить на два плюс два джедай з Олександрою Лободою. Сашо, вітаю. Чим здивуєте глядача сьогодні?
Вітаю, Руслане. Добрий вечір усім.